Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі во Христі, брати і сестри, ви знаєте, що часами священник, який їде, щоб десь дати науки, реколекції, він, звичайно, що має певне таке зарядження, готується, так? Але коли приїжджає і бачить явну картину, що треба часами говорити щось інше. І мусить виходити з того, яке саме положення парафії є, яка картина вимальовується, от, власне, протягом тих наук. І, звичайно, я хотів би, власне, зачепити таку тему, яка є, напевно, що болючою темою вашого села, парафії і, можливо, не одного села. Це є тема сповіді, а саме, як ми сповідаємося, скільки разів ми сповідаємося, і що ми вважаємо взагалі, що то є таке сповідь. Безперечно, ви скажете по катехизму, ну, це є тайна покаяння. Я би сказав, що це є щось інше. Це є тайна величезного Божого прощення, вираження великої Божої любові до людини, просто неймовірної. Бог хоче пробачити людину. Не сама просто людина. Людина виявляє бажання, але Бог давно вже чекає на неї. Не для того, щоб людину засудити, не для того, щоб людину образити, покарати. Бог якраз чекає, щоб пробачити. Він таку високу ціну заплатив за нас. Ви думаєте, Він за то буде нас карати? Навпаки, Він заплатив, власне, найвищу ціну. Вищої ціни, ніж Бог заплатив за нас, просто немає. Це Його власне Боже життя. Я розумію, ви скажете, Бог не може вмерти, ну, але Він Богочоловік. Ісус Христос у неймовірний спосіб дав жертву за всіх нас. І що саме головне, Святе Письмо каже, що за праведника, можливо, хтось би і рішився вмерти, але за грішника навряд чи. Безперечно, великою трудністю людей є в тому, що людина приходить, так би мовити, до сповіді тоді, коли от катехизм каже, ну, раз в рік людина повинна посповідатися, щонайменше. Але слухайте, щонайменше. Але ж від Бога хочемо щонайбільше, правда? Уявляєте собі? І очевидно, що сама сповідь – це є той дороговказ, в якому Господь хоче нам показати. Господь хоче від нас забрати все, що нас гнітить, що нас мучить, що нам не дає жити насправді.
Очевидно, що я би міг говорити якісь надзвичайно такі великі філософські речі, але що з того? Ви би хотіли, щоб я вам подарував пластмасовий пакет квітів? Я думаю, що ні. Ви казали, що мені то? Ну, мені подаруйте квітку, яка жива. Так само і тут. Дуже важливо, щоб ми розуміли, що саме можна говорити надзвичайні високі богословські речі, але їх не можна примінити до життя. Якщо подивимося на службу Божу, служба Божа, а значить вечеря любові, агафе, вона передбачає причастя людини. Уявляєте собі, отже, кожна людина, яка приходить на службу Божу, вона немов би зобов'язана причаститися. А чому вона прийшла? Власне, у перших часах християнства, якби хтось був у церкві і не причастився, ну його би вважали щонайменше дивною людиною. Тепер настільки все скрутилося в другу сторону, що коли в церкві є ціла церква битком і 10 людей до причастя, їх вважають якимось ненормальними. Або жартом кажуть, дивись, святі. Ну, щось неправильно, так? Адже насправді і людина йде на службу Божу, щоби стати учасником служби, не слухачем служби, а учасником. Я знову ж таки буду говорити дуже простою мовою. Наприклад, от ви голодні. Прийшли, я вам показав такий великий натюрморт на стіні, намальований, ви всі подивили, вийшли, щось каже, мені не полегшало. А може навіть гірше стало. Я подивилася пару разів, мені тут щось стало, я хочу їсти. Дайте мені кусок хліба, я погризу його і буду тішитися хоч тим. І так само воно буває з нами. Ціла церква тріщить, ніхто до причастя не йде. Люди приходять і відходять, і голодні є. Причина дуже проста. Люди не скористалися із Божої послуги нам. Розумієте? Бо сама служба Божа – це не те, що ми Богові служимо. Тож дивно, а то Бог нам служить. Уявляєте собі? Ми прийшли, нам Бог послужив, ми перед собою побачили натюрморт і пішли. Ми не скористали. Ми маємо проблему. Але ж Господь в тому не винен, винні ми насправді. Добре, ви зараз скажете, ви так гарно говорите, отче, ну, але я чуюся грішним, грішною, як я піду? Я дуже не піду, то прошу дуже, для того, що в грісі.
Мало того, навіть хто посповідався, я би на його місці не чувся так безпечно, що коли йду до причастя, бо я щойно посповідався. Тому і священник каже, коли починає шлях до причастя, зі страхом Божим і з вірою приступити. Навіть той, хто посповідався, не може себе чути так у безпеці, бо ми йдемо перед Богом стати. Ми йдемо прийняти Бога у своє серце, у своє нутро. І це справа непроста. Страх перед Богом – це є початок премудрості. А отже, це не є той людський страх, це не є страх паніки, це є страх перед величністю Бога, який схиляється перед людиною. Тож не людина перед Богом схиляється, а Бог перед людиною. Неймовірно. От дуже важливо, щоб людина, яка приходить до церкви на службу Божу, вповні скористалась із неї. Адже це багатство, яке нам Бог дарує, а ми його не беремо, ну то не маємо права Бога звинувачувати в тому. І якщо ми приходимо, скажімо, до церкви на службу Божу, ну і раз в рік сповідаємося, причащаємося, то це щось не те, це неправильно, так не має бути. Це є духовна хвороба наша, це є проблема, з тим треба щось робити. Добре, ви зараз скажете, ну, то ми, мабуть, священника замордуємо, як там ходити. Не бійтеся, не замордуєте. Священник до помочі когось іншого покличе. Або навіть не так, не треба кликати нікого. Я просто скажу за свою парафію. Це не то, щоб я хотів їх похвалити. У мене парафія, яка налічує 130 дворів. Звичайний недільний день. До причастя приступає 130 дворів, 150-160 людей. Кожної неділі. На свята 300. Кожен день є служба Божа, кожного дня у мене служба Божа є. І до причастя приступають 40 людей кожного дня. Я не маю проблем із сповіддю, я нікого на сповідь не кличу, як священник. А навіщо? Вони у мене сповідаються протягом цілого року і не мають потреби. Люди сповідаються 20-30 разів на рік. Майже всі. Дуже рідко хто є такий, що сповідається раз на рік. Тому, безперечно, якщо навалитися всім в один момент, в часі Великого посту, то, мабуть, священник не дасть собі ради. А якщо це розподілити, то так само, знаєте, якщо б ви подивилися на таку величезну купу цегли, так? Як її зараз перенести? Ви ж не кран. Але по цеглі, по цеглі ви поносите, правда? Ну так воно і є. І тому дуже важливо, щоб ви не переживайте за священника, переживайте за себе і за свою душу. Адже, знаєте, а хто з нас певний, що вже завтра буде жити? Або ще нині, правда? А отже, ця сповідь може бути вже й послідньою. Не раз людина собі відкладає, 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 а потім стається момент, стається трагедія, і тоді назад дорога немає. Що робити далі?
Тому, напевно, що говорити сьогодні про сповідь не просто треба, дуже сильно треба. Вона є конче всім нам необхідна. Тепер такі основні елементи сповіді, такі дуже прості, для нас будуть зрозумілі. Перше, звичайно, коли людина приходить до сповіді, дуже добре би було зробити певний іспит совісті, приготуватися. Але деколи буває, що людина йде без підготовки. Не страшно. Не страшно. І що головне, що вона йде. Для того сидить там священник, щоби допомогти людині в якійсь мірі розбудити жаль, зрозуміти деякі ті чи інші її гріхи і так далі. Отже, і деколи людина готується, а у самій сповіді та й все це повилітає. В голові людина себе мучить, а коли встане від сповіді, все це пригадається. Ви не бійтеся. Не бійтеся. Хіба Бог щось не знає? Бог все знає. Але вже ця сама підготовка, то вже це вже важливо є. І поки ви ще йшли до сповіді, Бог вже по дорозі простив. Ну, як мудний син вертався до свого батька, батько поглянув здалека і вже його пробачив. Той лише й рота розкрив, як той вже йому все пробачив, все йому дав, вернув йому все те, що йому належало, що він втратив. Буває таке, дорогі во Христі, що людина, яка приходить до сповіді, вона справді не має що сказати. Але її дуже душа болить. То не страшно. Тому що не думаємо, що як ми сказали гріхи, отак, як вірш розказали, відчеканили, потім такою, знаєте, легкою душею встали, що я все сказала, я все сказав. Ну, а людина не раз не скаже все, і так себе бідна мучить. Так їй це тяжко, так себе карає за те, що не змогла сформулювати. І це дуже Богові приємно. Тому що я би не чувся так дуже в безпеці, бо якби ми день і ніч навіть робили іспит совісті, ми б все не сказали. Це неможливо. Це просто неможливо. І на користь того, що сталося, то можна відповісти хіба скільки замащуся. І тоді вміюся. Бо інакше як я можу порахувати, скільки на день я це зроблю? Я не говорю, щоб ми робили це, скажімо, ми кожен день сповідалися, але у всякому разі Свята Церква закликає нас, коли минає день, настає ніч, зробімо такий легкий іспит совісті. Бо самі знаєте, коли ми приходимо раз в рік, де ми пригадаємо будь-що, це неможливо просто. Це неймовірно неможливо. Але людина, коли робить раз в день іспит совісті, такий легенький, не треба страшний зробити. То тоді, той рік, навіть що якщо нас в рік, не страшно. Але коли ми не робимо і іспит совісті ніякий і так далі, але раз в рік йдемо, Це ж неймовірно. Наша душа задихається. Наша душа не може дихати. Ви знаєте, якось один чоловік мав свого такого товариша, а той товариш любив дуже коні. Ну і він прийшов в неділю після служби Божої, так дивиться, а той пішов до того загону і коня прив'язав там, дивиться, його там чистить, дивиться, підчищає щось до його, потім взяв, помив його, так подивився, каже, ух, ти так, каже, страшно коня любиш, каже, ну то є моя слабість. А він каже, слухай, ну а як ти за душу дбаєш? Як ти її любиш? Каже, як люблю? Люблю, може, якось. Каже, ну а як ти її маю любити? Ну от, каже, сповідаєшся, ти ходиш до церкви і так далі. Він каже, ну то як вдасться. Він каже, ти знаєш, я так подивився на тебе, якби в мене був вибір, я би краще хотів бути твоїм конем, аніж твоєю душею. Бо коня ти страшно любиш, а от душу, от вашу не конче любиш. Тому, дорогі во Христі, дуже важливо, щоб ми користали, адже фактично сповідь – це ж величезна користь для кожного з нас. Це ж те, що Бог дає, і дає задурно, абсолютно. Тепер, отже, коли людина приступає до сповіді, очевидно, дуже часто людина має якусь форму. І люди, які сповідаються і говорять, що я сповідаюся перед Богом, перед Богородицею і так далі, і так далі. Знаєте, всю цю форму говорять. Я не кажу, що це аж вже погано, але, знаєте, ця форма то якось так вже, ну, ми сповідаємося тільки перед Богом і перед ким іншим, в присутності священника. І важливо, щоб людина знала, що вона повинна або мала би мати, знаєте, тобто в собі сповіді виконує, ну, я не казав би роль, але так би мовити, роль певну. Або три такі основні елементи повинні бути виконані щодо людини. І три елементи щодо священника, який так само якусь певну роль виконує у участі сповіді. Перше, людина повинна або визнати свої гріхи. Розумієте? А Святе Письмо говорить, що людина перед Богом не оправдовуйся і перед царем не мудруй. Перед Богом не оправдовуйся, бо він і так все знає. А перед царем не мудруй, бо в нього корона. Ти можеш бути від нього кращий і мудріший, але він має корону, і що йому зробити? Отже, у той момент, коли людина направду визнає свої гріхи, священник виконує роль судді. Судді. Але він не засуджує людину, а засуджує гріх, бо так належиться.
Тоді людина має виконувати, так би мовити, ну та я говорю образно виконувати, але мала би, якби, від своєї душі проявляти таке бажання, щоби шкодувати за свої гріхи, мати жаль. А священник, як духовний лікар, повинен показати глибину гріха, шкоду, яку приносить гріх, непоправну шкоду. От, наприклад, коли ви прийшли до лікаря, і у вас там якась подряпина, ви кажете: лікарю, мені треба зробити операцію. Лікар подивився, каже: не морочте мені голову, замажте собі зеленкою та йдіть собі. Уявіть собі, ви прийшли, вас до кості розрізано, або ще щось, ви кажете, замастіть ту зеленкою. Лікар каже, це неможливо, треба робити накладати шви. Тобто людина не розуміє тягару гріха. Священник, як духовний лікар, повинен пояснити: людино, ти прийшла і думаєш, що це тобі має зеленкою замастити. Ти ризикуєш страшно. То не це повинно бути. Це повинно бути дійсно якась операція того всього. Отже,